Я вас вітаю. Зараз е, я знаходжуся у підрозділі, де готують їжу для наших захисників. І ем, цю людину звати Богиня. Богиня, позивний Богиня. Навіть ім'я я не буду називати, е, тому що ну, в армії так прийнято. І ось е, зараз Богиня покаже нам, як вона готує для е, своїх побратимів. Що ви будете готувати зараз?
Біляші, сосиску в тісті і м'ясо.
Ага.
Куряче філе будемо запікати.
Але це все будуть три різні історії. Почнемо з біляшів, добре?
Фарш для біляшів богиня вже приготувала. Найголовніше – він зі свинини.
Свинина, побільше цибулі, сіль і чорний молотий перець.
Ну а тісто господиня почала замішувати на наших очах.
Дріжджі розтираємо з цукром. Зараз будемо додавати теплу воду. Зараз будемо додавати борошно просіяне.
Вже просіяли його.
Так. Трошки солі.
Чому у вас такий позивний красивий, Богиня?
У хлопців треба попитати.
Воно так приліпилося само по собі?
Ну так.
А давно вже?
Давно.
Десь хтось назвав колись богинею, то так і ми її називаємо. Тому і богиня.
Яка вона людина? Це жінка, це солдат, це воїн. Хто вона?
Ну, в першу чергу, чергу, звісно ж, вона жінка. Е, так як командир нас, вона хороший командир, буває строгою. Ну, без цього теж нікуди, ми знаходимося в армії. Должно, все має бути, ну, на вищому рівні.
Цю жінку у кухарському ковпаку вже десять років оточує аромат військової кухні та запах пороху. Вона керує невеличким підрозділом, де всі підлеглі – чоловіки. У роботі ця обставина не заважає.
Старається, щоб приготувати піщу дуже смачну, переживає за це.
Богиню у цивільному житті звати Наталею. Вона харків'янка, але родинне щастя знайшла на Чернігівщині. Її покликання – гастрономія.
Ну, я кухарем стала давно. І Після школи пішла навчатися на пекаря, потім на кухара, а потім на технолога приготування їжі ресторанного господарства.
З дві тисячі чотирнадцятого ресторанна кухарка мобілізувалася до війська.
Прийшла кухарем, потім стала старшим кухарем, потім стала інструктором. В шістнадцятому році теж їздили в зону АТО, теж хлоп-, хлопців годували. І, і так <laughs> воно.
До речі, для тіста для біляшів богиня додає трішки олії, кілька столових ложок. І треба обов'язково, щоб готове тісто трішечки постояло у теплому місці.
Викидаємо біля, на біляші тісто.
Тобто воно підійшло вже.
Підійшло, вже готове так. Так от розплескуємо їх, щоб покласти фарш.
І хоча біляші вважаються стравою східної кухні, вони вже давно стали своїми для українців.
Тепер будемо їх закручувати. Так ліпимо.
А їх печуть чи, чи смажать?
Смажать.
Біляші аж ніяк не назвеш дієтичною стравою. Герой нашого ролика однозначно не дуже корисний для здоров'я, тому його їсти треба інколи. Калорійність біляша близько чотирьохсот кілокалорій.
Ну ось, отак. І починаємо смажити. Це люблять таке мої домашні родичі, друзі. І голубці, і котлети.
Ой, красота. Богині завжди все так і виходить.
Дякую.
Будь ласка.
А як ви визначаєте, що готово, не готово?
А воно видно. Якщо біле, то не готове, якщо рум'яна короч, скоринка, то готове. Це вже готове.
А це обов'язково, так? Бо
Так, звичайно, щоб не було там жиру. Потім будемо перекладати на другий.
ось такі вийшли біляшики. Вдалися біляші.
Так, звичайно.
Зараз я зроблю те, чого не робив багато, навіть не знаю, не пам'ятаю коли, тому що я біляші не їм через те, що вони смажаться у фритюрі. Але з рук богині я готовий на цей е, крок. Я дуже люблю біляші. З дитинства. У нас в Полтаві біля ЦУМу по вісімнадцять копійок колись продавали, це в моєму дитинстві. Я, я, але в Києві перепічка теж напроти ЦУМа. Дуже рідко їм. Але я це дуже люблю. З ваших рук не страшно.
Дякую. <laughs>
М-м-м. Це божественно. Подивіться, а це... Дякую.
Вам дякую.
Дякую. Я думаю, що за вашим рецептом, ви мені напишете рецептик, правильно?
Звичайно.
Будь-хто може, ну не будь-хто, але після певного тренування, після раз, два, три, і зробите собі такі біляші також.
Звичайно.
А кажуть, що в армії погано годують.
Добре годують.
То все міфи.
Звичайно.
Все від людей залежить. М-м-м. Клас.
Є такі, що й дома так їх не годують.